Олексій Гетьман долучається, військовий оглядач і майор в запасі. Пане Олексію, здрастуйте.
У відставці все ж таки, не в запасі, а у відставці.
Дякую.
Трошечки різні речі. Військово розуміється, для цивільних це одне і те ж саме, але військові запитують, сміються, так ти в відставці чи в запасі?
Даруйте. Угу. Даруйте.
Ну, то таке.
Да. Давайте, давайте як е, військовий у відставці, ви зазначите, що ви розшифровуєте, за якими ознаками ви розумієте е, реальну потугу і потенцію путінських е, окупаційних сил, і те, що він говорить і залишається виключно словами і деклараціями.
Ви знаєте, дуже просять представники наших Збройних сил, в тому числі з Генерального штабу, керівництва Збройних сил, коли е, спілкуються з тими людьми, ну от з нами, хто виступає в ролі аналітиків і розповідає про те, що відбувається на лінії фронту, щоб ми зосереджували свою увагу на розвінчуванні, російського розвінчання, да, російських міфів про те, що відбувається на полі бою. Росіяни, тут є чітка, чітка, чіткий зв'язок. Чим гірша в них ситуація на лінії фронту, ну, не взагалі гірша, а по відношенню з тим, що їм хотілося би, тим більше починається тиск інформаційний. Бо війна, ми забуваємо трошечки, що війна, коли вона починалась, ми називали її війною гібридною, вона не змінилася, вона так і залишилась війною гібридною, і інформаційна складова гібридної війни, вона теж важлива, або дуже важлива. І росіяни, ви тільки що правильно розповідали, дуже правильно про те, що росіяни намагаються таким чином тиснути на нас з вами, посіючи сумнів в тому, що відбувається насправді на полі бою, тиснути брехнею на європейських наших партнерів і в першу чергу на американців, бо росіяни розуміють, що від Сполучених Штатів для Росії багато чого залежить. І їм навіть інколи це вдається, бо якщо Трамп каже про те, що в будь-якому випадку нам доведеться відходити з Донбасу, з Донецької, Луганської областей, або через російську захоплення, або через дипломатичні рухи, тобто ми добровільно маємо це, це завершити, і що для добра воля з боку росіян – це їхнє бажання призупинити бойові дії, призупинити атакувати нашу країну. Ну, це такі російські наративи. Я не знаю, під яким соусом це Трампу передавали, що він починає в це вірити.
Направду, як...
Захоп... років не можуть захопити Донецьку область, але він розповідає, що незабаром це станеться. Не станеться. А якщо переходити до деталей, то, будь ласка, можна поговорити про кожен напрямок більш детально.
Давайте проговоримо про ті напрямки, які виглядають вам найбільш небезпечними. До речі, про Запоріжжя і про Покровський ми концептуально і детально проговорили. Давайте ще на що варто звернути увагу і за чим ви особисто спостерігаєте на карті і на фронтах.
Ну, по-перше, давайте пам'ятати, що у нас лінія фронту складає ну, плюс-мінус тисяча двісті п'ятдесят кілометрів. І Покровський напрямок займає п'ять-сім відсотків від всієї лінії фронту. Але там відбувається від орієнтовно третина всіх бойових зіткнень, які по всій ділянці фронту, тобто на ділянці там п'ять відсотків відбувається третина бойових зіткнень, а про скидання кабів, які вони використовують не тільки по нашим містам і чи об'єктам вглиб нашої території, наскільки може долетіти, вони використовують їх активно на лінії фронту, і до половини всіх кабів летять саме на Покровський, Мирноградський і Константинівський напрямок. Тому там тиск не більший. Інформація про те, що в нас ситуація там вкрай погана, вона була справедливою десь приблизно, ну, як кажуть в керівництві наших Збройних сил, вона була більш-менш справедлива десь три тижні тому. Зараз ми туди додали резерви, ми там налагодили, покращили, скажімо так, логістичні можливості для постачання всього, що необхідно, ну, називаємо це гарнізоном, які там ведуть бойові дії. Тому небезпеки про оточення чи про захоплення Покровська, хто б там ще не розповідав, про якісь години залишились, там дні залишились, не такі, такої небезпеки на сьогодні немає. Чи може вона з'явитися незабаром? Так, росіяни вони можуть підтягнути, і вони зараз це намагаються зробити, туди додаткові сили та засоби, тобто спробувати ще раз, ну, так, потужно атакувати ці, ці наші позиції. Там зараз знаходиться сто п'ятдесят тисяч російських військ, ще туди додались вісімнадцять тисяч морських піхотинців. Із цих, тобто, виходить, сто шістдесят вісім тисяч. Із цих ста шістдесяти восьми тисяч десь сімдесят тисяч – це безпосередньо штурмовики. Тобто люди, які проводять ці штурмові дії, які ми бачимо, ну, і те, що ми називаємо м'ясними штурмами. До того ж, вони намагалися, зараз це трошечки призупинено, інфільтруватися в Покровськ зсередини і зсередини намагатися тиснути, атакувати наші позиції, ну, зовні і зсередини з міста Покровськ. Північна частина Покровська контролюється нашими військами, залізниця контролюється. По центру Покровська проведена певна зачистка, південна, південна частина Покровська частково є під контролем, ну не під контролем, частково там знаходяться російські військовослужбовці, але ця кількість не перевищує, по нашим оцінкам, триста-п'ятсот людей, і там якихось успіхів немає. Я впевнений, що незабаром ми це теж, ну, скажімо так, зачистимо. Що стосується Константинівки чи е, Мирнограда, є небезпека оточення, вона не зникає, небезпека оточення, але ну, якщо небезпека триває багато е, місяців, то це, ну, Навіть якщо це комусь і не дуже подобається, це можна вважати ситуацію більш-менш контрольованою. Дуже е, приємно було почути вже з таким легким юмором е, безпосередньо командуючого дев'ятнадцятим армійським корпусом генерала, бригадного генерала е, Олександра Бакуліна, який, е, перебуваючи в центрі Константинівки, про який росіяни розповідають, що вони контролюють, він каже, ну тоді тут два висновки.
Угу.
Або я самостійно, генерал каже, самостійно розігнав всю російську армію з центру Константинівки і взагалі з Константинівки, або там їх просто не було. Тому приймати відповідь, яка вам більше подобається.
Пане Олексію, давайте, давайте додамо, додам,
Дуже приємно так чути, коли людина з, з, з таким юмором розповідає про, ну, дає
додамо інформації, пане Олексію. Чи чуєте ви мене? Давайте додамо інформації.
проти російської брехні.
Новоросійську росіяни переміщують пошкоджений після атаки дронів корабель. Йдеться про великий десантний з проекту одинадцять сімдесят один. Відповідні знімки з супутниками оприлюднив дослідник відкритих джерел Том Байк. На кадрах супутнику зафіксовано переміщення корабля двома буксирами. Аналітик каже, що, судячи з характеру маневрування та того, що одразу два буксири задіяні, пошкодження доволі серйозні. Що маємо знати про цей десантний корабель? Що маємо знати про втрату? Яка вона формальна або реальна, суттєва для російського, російського, ну, скажімо, того армійського збіговиська?
Ну, будь-яка втрата, вона суттєва чи не суттєва, треба оцінювати по кількості таких кораблів. Я зараз точно не скажу цифру, але це не один, не один, не поодинокий великий десантний корабель, який росіяни навіть намагалися використовувати не стільки для десанту, а скільки для е, транспортного, як баржу, використовувати для перевезення е, певних, е, ну, все, що необхідно для ведення бойових дій. Один десантний корабель, він не вирішить питання. Е, Добре, на, добре, для нас це не стане якоюсь вирішальною подією в позитиві, так само і не стане вирішальною подією в негативі для російського флоту чи десантних кораблів пошкодження одного корабля. Але, ну, ви знаєте, ми часто акцентуємося на пошкодженні якогось там нафтопереробного заводу чи корабля, чи чогось там радіолокаційної станції якісь, і кажемо, як це вплине на, на бойові дії. Ну, пошкодження одного чогось ніяк не вплине, по великому рахунку. Але ми це робимо системно. І оця системність призводить до того, ну, на сьогоднішній день, по оцінці того самого, яке ви цитували Інституту, Американського інституту дослідження війни, російський флот, втративши там третину своїх кораблів, на сьогоднішній день виконує свої функції як військово-морський флот, як військово-морський флот, і на, на максимум на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Ну, от, от і вся відповідь.
Почули. Почули, пане Олексію. Дякую, що долучилися. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор у відставці, був з нами на зв'язку. Говорили про військову потугу і що означають ті чи інші втрати для російської армії за допомогою, звісно, українських збройних сил.